Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Яскравий приклад фінансової, матеріальної, ресурсної, ефективної складової моєї діяльности, індивідуальної політики, ну і, зокрема, розпорядження нашими з вами грошима. Десь я там нещодавно по купі цінних, нікому не потрібних речей шморгався. Ну, не те, щоб прям зовсім смітник, але я ж кажу, там речі, які роками лежать, ледве не під відкритим небом. І отам надибав болгарочку, кишемку. Кишемочку сто дев'яносто ес. Її ціна нової близько чотирьох тисяч гривень, там три дев'ятсот з нормальним хвостом. Я привіз до е, сервісного центру Дніпро-М у Краматорську. Я там інколи буваю у робочих питаннях. І е, кажу, зробіть діагностику, скільки коштуватиме її відновити, зробити як слід. Вони це все зробили, кажуть, тисячу там п'ятсот з чимось. тисячу п'ятсот з чимось. Кажу, ого, нормально, так, ну, валяється на смітнику, тисячу п'ятсот, у тебе повністю пересиплена, обслужена робоча кишемка. Ще й сто дев'яносто, бо у мене на два і три е, іде кишемка під двісті тридцяте поле Bosch, ну вона завелика для однієї руки. Це також, скажімо так, для однієї руки не те, щоб дуже легка. Проте от для оцих робіт наших, так, оці всі мангальні історії, я думаю, має бути файна. Бо я ж кажу, двісті тридцятою багато де не підлізеш, сто двадцять п'яті круги горять, як сірники, от, а сто вісімдесяті диски, я декілька взяв на пробу, трохи попрацюю. один і дев'ять споживана максимальна потужність, так, от це сто дев'яносто ес Дніпро М, то має бути файна мені в роботі. Отак от послав Господь, і отак от, ну, я працюю і насправді нерідко з таким стикаюся, так, що просто речі беру зі смітника, докладаю наших з вами ресурсів і все йде в роботу. От мені, будь ласка, кишемка на рівному місці. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльности. Будьмо ресурсоефективними, переможними, працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.